Привіт усім! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я вам хочу запропонувати невеличкий майстер-клас. От коли в мене закінчується вже робота над намистами і нема на подальшу працю ніякого <clears throat> натхнення, не знаю, які там намистини взяти в роботу, то я себе тим займаю, що або продивляюсь якісь відео, надихаюсь там з прикрасами, або крихту на піни накручую, або щось з намистинок я роблю, якісь сережки, або підвіски, або якісь намистечка. З бісеру не вмію там плести джгутики і обшивати кабашони, якось не дружу я так з бісера, хоча я використовую дозовано в своїх роботах. І ось хочу вам запропонувати зробити сережку другу для цього намистечка. Ось таке намистечко дуже легко плететься. От чимось мені нагадує, знаєте, силяночку, яку дівчатка плетуть з бісеру. Дуже гарно пасує до чорного плаття або сорочечки, так, знаєте, освіжає такий комплектик. І ось така сережечка. Ну і кому цікаво, залишайтесь. Зараз я вам покажу. Це, мені здається, і починаючий зможе це зробити, тому що тут нема нічого складного. Так, я прибираю оцю <laughs> красу. Ну, мені дуже подобається. Так, ось така сережечка. Можна було і три сегментика зробити, але щось я зробила два. Так, що нам потрібно? Ну, потрібно нам, звичайно, голочка. Я знову таку вибрала, така подвійна, отака, що, бачите, тут розкривається. Вона і тоньша, і багато разів можна нею в намистинку прошити. Ось, хоча можна і іншу голочку взяти. Далі два кольори намистинок. Ви можете брати, які вам подобаються. Намистинки в мене ці 4 мм за розміром, хоча можна взяти, мені здається, і 3, і навіть 6. Волосінь я використовую 0,25. В цій роботі вона тоньша, тому що декілька разів, кажу ж, будемо проходити по намистинкам. Ну, для сережки потрібно буде це от гачечок, тут піни з петелькою, ну і кільця. Так, ну що ж, давайте так оце поки. Ну, і інструмент, деколи буває, що потрібно голочку там підтягнути, ось такий. І кусачки для того, щоб там відрізати волосінь. Так, давайте почнемо. Так, як вам, щоб видно було. Так, мені, як завжди, буде от ось так краще, коли я сюди насиплю. Так, і ось ці золотисті. Так я буду називати намистинки білі і золотисті. Так, в голочку ми набрали волосінь, ну, десь, напевно, це на сережку 70-80 сантиметрів. А до намистечка я також так набираю, потім просто ще, коли закінчується, я вплітаю далі лесочку. Ось, тому що якщо, ну, взяти дуже багато, там більше метру, то ви заплутаєтеся в цьому всьому. Так, ми набираємо три білі намистиночки. Так. Ну що ж, зараз будемо робити три білі намистиночки. Так. І одну золотисту. Так, ось такий набір. І до кінця майже ми маємо це все спустити, цей набір. Так, ось хвостичок. І зав'язати. Так, зав'язати. Ой, це зараз тут ось так раз. Ось так от я зараз продіну. Так, так, так. Так. Ну і ще раз ось такі, ну, три вузлика я зробила. Так, навіть можна взяти ось так трішечки і ось так от підтягнути. Має у вас вийти ось такий квадратик з намистиночок. Можна оцей хвостик відрізати. Так. Петелька вийшла у нас Вона тут запуталась. Ось. Ось тут петелька у нас вийшла, бачите? Ось. Нижче золотистої. Ми маємо взяти голочку і пройти в цю золотисту намистиночку, її прошити до кінця. Прошили. І тепер ми беремо три золотисті намистиночки. Все розбігається тут. Так. Ми набрали з вами три золотисті намистиночки, і ми їх опускаємо до ось цієї золотистої намистиночки. От ми входили сюди, і вони отак от позаду, бачите, стали цієї намистинки. Ми беремо голочкою і знову з цієї сторони входимо в золотисту намистиночку. Ось ми війшли, і такі, бачите, як ну, два квадратика або два ромбика. Так, я не знаю, чи фокусується, мені погано, у вас вийшло. І я вам раджу зразу взяти і пройтися два або три рази по оцих золотистих намистиночках голочкою з лесочкою, щоб добре їх закріпити. Так, ну ось я пройшлась по чотирьом золотистим намистинкам. Вийшла ось от тут моя лесочка. Я повинна, щоб ця лесочка була позаду ось цієї золотистої намистинки. Мені треба ось сюди пройти голочкою в золотисту намистинку. Лесочка стала, ось, бачите, позаду цієї намистиночки золотистої. І нам треба її білими намистинками обромити. Тому ми беремо три намистинки білі, на голочку одіваємо, спускаємо їх до золотистої намистиночки, бачите, позаду. І ми маємо так поставити позаду і входимо голочкою в золотисту намистиночку. Ось такий робимо кружечок. Ось, бачите, що вимальовується. Тепер знову, бачите, воно перед золотистою леска, нам треба позаду золотистої. Входимо лісочкою. Підтягуємо, дивимося, щоб не заплуталась. Позаду. Знову беремо три білі намистиночки. Так, дівчатка, я, бачите, як стараюсь. Дуже легко, у вас все вийде. Ось. Ми знову їх до золотистої намистинки і знову входимо в золотисту намистиночку, підтягуємо. Ось що, вже бачите, як у нас вже виходить. Вже знову нам треба війти в золотисту, щоб лісочка стала позаду неї. Так, знову ми набираємо три білі намистинки. Ну, це в моєму випадку, а ви ж можете брати любого кольору. Можна зробити було золотистий, а всередині біленький. Ну, це вже так, так. І входимо знову в золотисту намистиночку. Можна зразу і сюди, от в цю от, от бачите, можна з золотистої вийти, а можна зразу і в біленьку, тому що ми все рівно будемо голочкою проходитися по всім біленьким. То я вже зразу. А вам, якщо зручно, то ви можете вийти і з золотистої. Ой, так, перекрутилося щось у нас. Ось так. Все, бачите, у нас вийшов ось такий ромбик. Ну, але він, бачите, ще який гнучкий, тому нам треба по всім оцим біленьким намистинкам пройтись два, а то й три рази. Я пройдусь за камерою і до вас повернусь. Ну що ж, я пройшлась по периметру ось цих біленьких всіх намистиночках. Три разочки вийшла моя лісочка от на вершочку з одного із кутиків ось цієї намистиночки біленької. Вона має бути позаду, позаду, так? І ми набираємо одну біленьку намистинку, так, одну золотисту, щоб продовжити нам далі.
Ось нам треба зробити, щоб же ж ще був такий візеруночок. От. Ось такий набір позаду, бачите, білої намистинки, яка на вершині знаходиться, от в куточку, куточка цього. І входимо в білу намистиночку ось цю. Цей вершечок. Так, має вийти ось так. Це вже буде другий сегмент. Так, і ми маємо пройтись, щоб зробити серединку золотисту, вийти в золотисту намистиночку. Ми маємо пройти ось цю біленьку і зачепити золотисту і вийти. Так, давайте, напевно, отак от я по одній зроблю. Отак, біленьку намистиночку ми пройшли. І тепер золотисту намистиночку ми пройшли. Проходимо, так? От, бачите, ми пройшли. От, золотисту. Але ми вийшли, і лесочка у нас не позаду намистинки, а отут внизу. Для того нам треба розвернути, ось так повернути, щоб вона стала, ця лесочка, позаду золотистої намистинки. І набрати 3 золотисті намистинки, щоб зробити ось таку серединочку. Набираємо 3 золотисті намистиночки. Раз, два і три. Так. Опускаємо вниз, дівчатка. Так, ось вона, бачите, позаду. І входимо в золотисту намистиночку. Все те саме будемо робити. Тепер що? Будемо проходити декілька раз ось ці 4 золотисті намистиночки. Так, ну що ж, я знову пройшлась по 4 золотистим намистинкам. Знову, бачите, вийшла ось тут. Треба позаду, проходжу в золотисту. Знову набираємо 3 біленькі намистиночки. Раз, два, три. Вниз. Вони позаду. Ми знову в золотисту. Знову вона впереді золотистої лесочка. Ми позаду проходимо в золотисту. Сюди виводимо позаду лесочку. Знову 3 намистиночки. Уже наші рухи більш впевненіші. Ми вже, правда, набили руку <laughs> і впевнено далі.
Рухаємося так, знову набрали, так, знову вона попереду, ми сюди, в золотисту, знову набираємо ми три біленькі і проходимо знову в золотисту. І так замикаємо, і буде в нас уже другий такий ромбичок. Ось, потім ми проходимося знову по периметру всі ось ці біленькі намистиночки. От. Так, що я ще хочу сказати, що це ж не тільки може бути, правда, і намистечком, це ж можна і зробити і браслетик такий, хто хоче. От. Так, ну що ж, рухаємося далі. Так, ну ось я пройшлася знову, от, ну, от вийшла, от я тут, так. Що я беру? Я беру, як я закінчую, от проходжу отак між отут намистиночками голочкою. От петелечка у вас. Старайтесь, щоб воно попалось отут, погано, щоб воно отут, от, ця петелечка була між намистинками. Ви голочкою отак раз підтягнули, так. Війшли в голочкою в намистинку. Так, погано. Так, як я роблю закінчення? Ну, от, тут лесочка так вийшла. От я голочку сюди продіваю між якби намистинками. Така петелечка. І ви стараєтеся, щоб от між цими двома намистиночками голочку в цю петелечку вводите і отак затягуєте вузличок. Затягнули. Навіть можна і ще раз, раз, і ще раз вузличок зробити. Проходите в намистиночку слідуючу, знову берете, входите сюди, в петелечку, зайшли, вузлика зробили, а потім отак пройшлися раз в намистинку, другий, там можна ще в одну намистиночку. Ой, пройтись. Ось ще в одну намистинку пройтись.
І все. І можна вже відрізати. Цього достатньо. Ось так у нас вийшло, так? Зараз я тут приберу і покажу, що далі я роблю. Так, що тепер далі ще я хочу вам розказати. Бо деколи, знаєте, от такі тонкощі мені і на початку <laughs> моєї творчості і не вистачало, там, знаєте, всякі таких ось деталей. Ну, можливо, і не потрібно, але я вам розкажу. От як закінчення я тут робила. Дивіться, в мене в цю намистинку кільце не ввійшло. Можливо, воно саме кільце, я маю в виду там 0, може, не пам'ятаю, 0,1, напевно, міліметр, тобто 1 міліметр, і воно не війшло. Що я зробила? Я брала ось такий пін з такою, бачите, голівкою, ну, такий цівочок. Отак брала. Зараз десь тут покажу більше, можливо. Ой, пропихувала. Ось, бачите, отак до кінця. Потім відрізала і брала круглогубцями, робила петельку. І тоді вже ось, бачите, от ось ця петелечка. О, так, щоб сфокусувалася вам петелька. І тоді вже надівала кільце, ну і тут карабінчик, а там ось так я робила. Ось. А вже в сережки, зараз я покажу по-іншому. Ось так закінчення я робила, тому що в мене кільце, у кого війде зразу кільце, можна зразу кільце. Но в мене не війшло в цю намистинку, можливо, тому що тут лески ж я проходила. От, тому так, отакі тонкощі показую. А як же ж я робила ось це, щоб підчепити ж гачечок до сережки зробити. Я вже беру ось такий пін з петелькою. Так, ось такий пін з петелькою. Проходжу в намистинку. Десь отак от. Ось так. І ось так завертаю. Бачите? Ось так. З цієї сторони також ось так. Бачите? Тепер мені треба обрізати і зробити таку ж петельку, щоб потім отак з'єднати ці петельки і протягнути кільце.
Надіюсь, я зрозуміло вам <laughs> все показую. Так, я навіть беру собі отак, от, знаєте, от отак, отак, от, десь, ну, напевно, мені ось цього буде достатньо для того, щоб зробити петельку. Якщо щось ще тоді кусачками відкушу. Так, ось так. Так, напевно, все-таки ще потрібно кусочок надкусити. Так. І робимо петельку. Так, зараз я тут трошки від камери відійду, щоб зробити гарнесенько. От, я зробила. І треба мені оце отак от з'єднати. Так. Можна і пальчиками отак от. Ну, я думаю, що ви принцип зрозуміли. Так. А тут ще так добресенько треба зробити петелечку. Так. Ось. Тут ще хвостик в мене залишився. Треба буде його теж добре. Отак от. От, бачите, тепер ми беремо кільце. Ну, далі, я думаю, ви вже зрозуміли, що я... Так, зараз я візьму ще інструмент. Так, десь тут ось так. Провожу я в ці дві петельки, закриваю кільце, тут петельку, ось так. Все, сережка готова. Ну що ж, давайте ми тут це все приберемо з вами. Так, щоб гарненька картинка у нас вийшла. Всі інструменти. Так, оце. Ось такі вийшли сережки. І ось таке у нас вийшло ще намисто. Воно гарно лягає, воно ж так на шийку, ви зрозуміли? По шийці йде, як чокер. Тому воно все добре лежить.
От. Так, все, надіюсь, вам видно цю красу. Ну, я зараз ще пару світлин зроблю, ви побачите ближче. Ну, а на цьому все. Надіюсь, що вам цей майстер-клас корисний був, комусь стане в нагоді. Він легкий, нема нічого складного. Напишіть мені, будь ласка, чи сподобалось вам. Ну і я тоді буду ще надалі вам декілька майстер-класів таких нескладних показувати. Ну, а на цьому все. Всім всього найкращого. Подивіться, будь ласка, світлини. Все, па-па, до нових зустрічей.